Між регулярними російськими військовими силами та нерегулярними формуваннями так званої Донецької Народної Республіки посилюється конфлікт, повідомляє УНІАН з посиланням на Інститут вивчення війни. Згідно з повідомленням аналітиків, один із російських військкорів висміяв підрозділи Д Н Р за те, що вони займають позиції далеко за лінією фронту, яка утримується регулярними частинами російської армії. Він також заявив, що підрозділи Д Н Р мають низький рівень кваліфікації і що регулярні російські війська їм не довіряють. Аналітики Інституту вивчення війни допускають, що тертя між силами Д Н Р і регулярними російськими силами ще більше ускладнить зусилля з інтеграції сил Д Н Р в регулярні російські збройні сили в рамках військових реформ, що тривають. Зазначимо, українські війська продовжують наступати на Бахмутському напрямку і просунулися на схід від Андріївки. Також Зе Ес У просунулися на заході Запорізької області. З другого по восьме жовтня українські захисники знищили понад дев'яносто танків. Це умовно відповідає трьом батальйонам. Також Зе Ес У ліквідували сто сорок одну артилерійську установку, які можна оцінювати у співвідношенні з дев'ятьма артилерійськими дивізіонами.